Всім привіт! З вами я Moder Kevin, і сьогодні ми будемо починати новий сезон ігр. Ми для себе відкриємо нову гру під назвою Supermarket Simulator. Ну що ж, почнемо нову гру. І це сезон ігр МАГАЗИН АБЦ. Ось наш... Ого. Підвисає. Так, ого! Машина погнала. Так, ось наш магазин. Я вже знаю, в принципі, що і до чого. Давайте розпочнемо з того, що нам потрібно замовити товари. Товари. Дивіться, яка машина, йо-моє. Маркет. І замовляємо. Давайте замовимо хліб, олію, борошно. І нам ще впритик прям вистачає на цукрову пудру. Ай. Ще доставка чотири долари. Ну що це таке? Добре, цукрову пудру замінимо на пасту. Ого, замовлення пішло. Дивіться, який, яке, дивіться, який наглажений.
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына.
Ого, ще й сутулий, та ну. Пікап. Так, все, ось тут буде в нас паста. Ось це в нас що? Це в нас борошно, воно не таке важливе. Це сюди. Це в нас хліб. Хліб повинен бути ось тут прямо, щоб ти зайшов в магазин і вже зрозумів, що тут є хліб. А не бігав по магазину і думав, є тут хліб чи нема. І виставляємо ціни. дев'яносто дев'ять, market price. Давайте ми тільки відчинаємося, так що давайте два дев'яносто дев'ять. Олія чотири п'ятдесят. Ну все, я відчинений. Ой-ой-ой, якась тьотя зайшла. Ой. Блін. А, все. Пік. Пік. Що? Блін. Е, скільки тобі? Ого! Тобі що маю всю касу віддавати, чи що? Паста. Нарешті! Картка! два дев'яносто двісті дев'яносто дев'ять. Ого, скільки людей. Та ви зараз все порозкупаєте. Ну, це... Прийшов за борошном, напевно, там пельмені зараз буде ліпити. Не морочить мені голову. Давай. Ні, морочить. Блін.
Ем. Ого, та що ти тормозиш? Скільки у вас тут таких нарядних, йо-моє. Йо-моє, мужики, ви що, на корпоратив ідете? Ну, потолок я не пробив, но комусь в квартирі поли точно пробив. Все, мужик, давай, вали. Гуляй, мужик. Ось які люди довольні він. Ого. Проходьте. З пакетами йдуть там всі. Та що ви? Що за беспредел? Що, деньги, капець. З тими вашими покупочками. Ого, скінхед. Наш ти мені голову морочиш? Давай тікай звідси. Макарошки, да? Ось нагадуєш мені, мужик. Ого! Тігрові шорти. Майка, лисий. Та я знаю, хто кого ти мені. Що, наркоман чи що? На сто процентів. То підеш зараз ті макарошки свої. Карточки. Ну, я, я знаю таке. Ото порядна людина після тебе зайшла. Наступний день. Цей день я планую зробити заміну невелику. Зачекайте, у нас другий level магазину. Store level два. Тобі не вистачає контенту mobile геймінгу? Переходь на канал Ківі. На ньому ти зможеш знайти геймінг по таких іграх, як джі ті ей San Andreas, а також пабг. Посилання на цей канал в описі цього відео. Переходимо до відео. І що нам потрібно? Нам потрібно ось таке. У нас вже замовлена паста. Ось це спробуємо ще взяти. Пізніше докупимо якісь меблі. Хоча, навіщо вони нам, якщо ми толком навіть ще не маємо багато товару, ми маємо там шість типів товару. Навіщо брати нові там полки? Теж чотири крапка дев'яносто дев'ять. Ну це відносно. Це все відносно. Буде у нас тут складік такий. Людей зовсім, до речі, немає, не бачу я. Дивіться, який гольф заряджений. Ого, Д Ц П! Д Ц П! Що робити? Ні, ну гольф заряджений. На п'ять доларів дарую. Чопіків тьоші, скільки там вісімдесят вісім. Біжу. Ого, яка покупка велика. Давайте подарую вам один долар. Так, тут теж хороша покупка. Долар вам дарую, ви що? Давай, давай, що тобі? Опа, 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 тик-тик-тик-тик-тик, дев'ять доларів. Давай, все, йди, шуруй звідси. О, японець. Дарую долар. Паста і борошно. Зараз я якраз таки попробую багом їх звідси витащити. А ні, не вийде. Зачекайте, ото прийшли. Блін, думав, намахаю на один цент. Йо-моє.
Такі у вас великі покупки, що я прямо у шоці. Все, не вистачає. Ну як, вистачає товару, але я б не сказав, що ще можна торгувати. Ш, ну, що ж, з вами був я, Moder Kevin. Отак ми почали будувати цей магазин. Гра прикольна. Буду випускати ще серії, тому дякую за перегляд. Всім до побачення.